Салют, братики. Коротше, що ми будемо робити? Давайте цих банкірів влупимо. Чесне слово, от просто думав, подивлюся, що, але хочу, от, ну, нам треба ограблення зробити, по крайній мірі, правильно. Коротше, де ми лупимо? Це вулканчик. На вулканчику ми завжди щось знаходимо цікавеньке і щире до нас, яке нам завжди дає славно. Що у нас ставочка? Давайте з десяти. Так, а що це цифра десять? Я вже думав, що це вже бонус. Коротше ж. Опа, сюди. Що воно нам дало? От що воно нам дало? А нам поки нічого не дало. Коротше, походу бомба бахне. Дві бомби. А ви знаєте, це, це хорошо. Це ми щось, якийсь джекпот під... Опа. Бомб вам не багато? Так, хорошо. Я просто надіюсь на ці бомби. Опа. А це вже чересчур бомб. Бімб. Так, хорошо, бімб багато. Щось ми, походу, зараз... Щось може бути цікаве. Чекайте, перший раз гру граю, тому буде цікаво. І зараз, мабуть, буде кидих. Так, а ну мені придивитись, щось було цікаво. А, ну, коротше, прикольно. Коротше, у нас опять дальше бомбочки считаються, у нас зразу вже... А ну мені цікаво. Ага, все, окей, ні, нам випало цих. Коротше, запомним, нехай у нас там було п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Пробуємо. Мені вже цікаво. Цікаво. Так, народ. Ви ж любите заліпуху? Я люблю заліпательне таке, <laughs> коротше. Так, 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 так. Всім новим користувачам, не знаю, хто вже зареєструвався, грає. Там пишіть, які вам слоти подобаються, які вам дають, які не дають. Ну, коротше, в такому плані, в такому дусі. Оп. Запахло шляпами, запахло шляпами. Коротше, граємо до п'ятнадцяти чотирьохсот. Дивимося, щось. А бачите, воно так щось, крім бомб, щось ніхрена й не дає, да? Пахне шляпами. Опа. А може це ми зараз дамо шляпу комусь? Так, хоч щось трохи відсейкалось. Так, оцих джигітів це хорошо. Мені вже страшно, хлопці. Все, за, все, ну, ну все вже. Чекиди.
Чиназис? Ні, не чиназис, народ. Коротше, чисто отаку темку зараз зробимо. Це в нас десять спінів, це сімсот гривень. Коротше, тестінг, тестінг. Коротше, це до п'ятнадцяти тисяч. Ну, раді вас, братва. Так, ще дві бімби. Нічого не дало. Ну, коротше, я вам в будь-якому випадку це відео закидаю, щоб ви дивилися і ви казали, прік чи не прік, чи я фрік. Ну, в будь-якому випадку, народ, треба залетіти, бонуси забрати і їх з'юзати. За рахунок них можна нормально насипати. Опа, давай нам третю мусорню. Ага, тут, коротше, коротше, народ, щас все буде. Я зараз зроблю концерт, отвічаю. Зараз, я, я зараз ще щось замутю, отвічаю. Ну, було б на, за сім, ну, на цих бонусках виловити три скітера було б ж, ж, жирненько. Так, а ну, переплюнуло, пацани. Тут плюс. Це, це хорошо. Купляємо бонуску? Ні. No. No. Казала мама вчити англійську. Так, а ну, так йдемо. Хочу тестити бонуски. Коротше, п'ятнадцять фріспінів. Коротше, давайте купимо мощну. Що це у нас шістнадцять тисяч за дві тисячі двісті? А давайте купляємо цю дебільну бонуску дорогу. Я боюсь, народ, але чисто раді вас. Ну, я знаю, що це цікаво. Тестінг ми любимо. Кдих. Пише Big Win. Ну, ми її купили за два косаря, тому тут ще тішитись немає чому, але з першого спіна шістсот п'ятдесят, по-моєму, виглядає смачно. Так. Порядок, не порядок. сімсот сімдесят два. Порядок. Що в нас одинадцять бон... ще фрис... Нехай також, щоб кожну бонусочку мені докрутило. І було б непогано. Так, є. Косар є, народ, косар є. У нас є ще дев'ять спінів. Так, мало. Так, так, мало. Як думаєте, відіб'ємо? дві двісті було. Ну, коротше, наблюдаємо, народ. В будь-якому випадку це відео до вас потрапить. І ви скажете мені в коментах, дурачок я чи не дурачок. Чотири спіна. Ну, стало гарно все, ну. О, пішло, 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 пішло. Давай, давай, моя хороша. Отлично, чотириста п'ятдесят. Ні, в принципі, тут вже поки порядок, вже не так розстроєний, знаю, що там щось буде. Ну, цей спін тупо в сраку пролетів. Так, оп-оп-оп-оп, нашитало. Так, ще два спіна. Так, давайте хоч в плюс закриємо. Так, хорошо.
Не закрили ми в плюс. А може, цей останній круглик дві тисячі двісті вісімдесят було. І дивимося дві тисячі двісті. Ну це надо так? Зробити мінус <laughs> там двадцять сорок. двадцять гривень сорок копійок, я посчитав. Ну, коротше, побачили. Я вам скину в любому це відео випадку. Тому, братва, держимося, було цікаво. Пишіть коменти і реєструємося за моїм посиланням нижче. Давайте, пока-пока.